Добрий день, шановне панство. Ось маємо мій вольєрчик. Дивлюся зараз, думав, що втрати є, але там в кутку є п'ятеро нутринят, значить, все нормально. Зараз бачимо, вон самка дуже проситься до самця, а він її щось не хоче покривати. То є великий мінус. Тепер друга самка. Дивіться, що в нас тут є. Я потім навіть сам порахую, скільки є, бо годі їх порахувати: п'ять, десять, тринадцять чи чотирнадцять, не знаю. Ось. Грануло є, гранулу їсти не хочуть. Но самка сто відсотків пішла в парування чи в охоту, а самець щось не є дуже активний. Мене то дуже страхає, ну але що, що маємо, то маємо. Будемо дивитися далі. Я завжди говорив, що е, велика вага самця то не є дуже добре, бо як, сам, як самки, так і самець можуть зажиріти і можуть не йти в охоту. І то є дуже-дуже погано. В принципі, з тим самцем я взагалі не бачив, як він покривав моїх самочок. У них якась таємна, в нього таємна любов чи що. Бо так зазвичай, якщо йде парування, то самець покриває протягом великого проміжутку часу, десь годин дванадцять за самкою бігає. А тут самка до нього тулиться, все, а він якийсь такий не є дуже активним. Ну що, роди двох самок пройшли, в принципі, без видимих мінусів. Ну, я не бачу. Саме основне тепер, бачите, вони все вкупі тих малих тримають, родили, напевно, в одному кутку, і то є великим мінусом, бо нутринята самі себе можуть подушити. Бачите, яка велика купа, то є великим недостатком.
Ну, самця, який би той самець не був, буду його тримати в сім'ї. Е, на все Божа воля, іншого самця нема. В принципі, по вазі він дуже-дуже великий. Ну, але що дивитися, великий, зажирівший, то сто відсотків. В принципі, я йому багато їсти не даю, бо давав дев'ятсот грам в сутки гранули на п'ять самок і самця. То є дуже мало. В принципі, коли самки родили, то треба було не дев'ятсот грам давати. Зараз я порахую на кожну самку, яка кітна, приблизно біля двохсот грам, то є кілограм, і самець десятикілограмовий, він триста грам повинен з'їдати. Дивіться, може буде контакт. Час покаже, що ми маємо, чи то є парування, чи то не є парування. В тому, в тому, що сидять нутрії в вольєрі разом з самцем, є свої плюси, є свої мінуси. Я вважаю, що то не є дуже добре, якщо самка зразу після родів йде в парування, і вона знов, бо я постійно, крім цього року, я постійно робив так, що самка відгодовувала малих, і, а потім вона два місяці відгодовувала, а потім я її пускав до самця. Сам за два місяці самка в, е, набралася сил, бо зараз, вона, наприклад, та самка, вона після родів худа, е, виснажена, і самець її парує, бо природа показує, що потрібно парувати. І дивлюся, і та самка зараз, бо в тої самки роди закінчилися біля, якої зараз згадаю, біля дев'ятої години приблизно, то вона до вечора також може піти в охоту. Дивіться, дивіться, що робиться. І самець і до тої ту самку починає парувати. І так ми вибрали досить такий момент, я вибрав знімання, що дві самки на наших очах самець пробував покрити. Покрив, не покрив, час покаже. Все, дякую за увагу. Не буду їм, напевно, мішати інтимному житті. Хай собі таємно роблять свої справи. До побачення, всього найкращого.